Вітаю вас, малята! Сподіваюся, ви вже поснідали і у вас багато сил та настрою для нового дня. А ви знаєте, що в нас в Україні з давен-давен і понині ще віталися так: здоровенькі були. Таким чином люди бажали один одному здоров'я. Дітки, а бути здоровим – це гарно? Звісно, так. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий. Малята, а що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, звісно, займатися спортом та правильно харчуватись. Правильне харчування дуже важливе для нашого здоров'я. Тож давайте з вами зараз розберемось, що таке корисна їжа, а що таке шкідлива їжа.
Давайте розглянемо наші тарілки. На тарілці праворуч лежить корисна їжа, а ліворуч шкідлива. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони, в першу чергу, роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та багато видів каш. Ось ми з вами і з'ясували, що таке корисна їжа. Шкідливе харчування. Звісно, шкідливу їжу полюбляють усі, і дорослі, і малі, але в ній немає ні вітамінів, нічого корисного. Тому таку їжу потрібно їсти дуже-дуже рідко і зовсім трішки. Шкідлива їжа хоч і смачна, але зовсім не корисна. Ось ми з вами і з'ясували, що таке шкідлива їжа.
Дітки, сьогодні в гості до нас завітала лялька Натуся.
Доброго ранку, дітки!
Доброго, Натуся! А що ти якась бліда та квола?
В мене болить животик, але ви не хвилюйтесь, я просто з'їла багато солодощів.
Постривай, Натуся. Солодощі – це, звісно, смачно, але якщо їх з'їсти дуже багато, то це користі здоров'ю ніяк не додасть, а навпаки, людина буде часто хворіти. Натуся, а що це в тебе таке в кошику?
Я йду з Де купила собі свої улюблені напої. Ось, подивіться.
Дітки, а як ви гадаєте, такі напої корисні для нас?
Корисні, корисні, я знаю.
Ні, Натуся, вони шкідливі. І зараз ми зараз тобі доведемо це. Натуся, ми зараз нальємо водичку в скляночку. Ось так, дивись, бачиш? І зануримо туди декілька родзиночок. Дітки, подивіться, до родзинок причіпляються бульбашки з вуглекислим газом і піднімають їх вгору. А коли бульбашки лускають, то наші родзинки опускаються вниз. Те саме відбувається в шлунку з їжею, якщо її запивати газованим напоєм. Натуся, ти переконалася, що така водичка не корисна для нашого організму, а навпаки шкідлива?
Ну тоді я буду пити солодку, кольорову, газовану водичку. Смакота.
Ну що ж, давай поговоримо і про цей напій. Дивись, Натуся, ми в одну скляночку нальємо напій яскравого кольору, газований. А в іншу ж скляночку поставимо лієчку з таким ватним диском всередині. Ось так. І нашу водичку туди перельємо. Ось так. Зараз нам дольється. Я тобі покажу, що відбулося з нашим ватним диском. Ось подивись, який він став негарний, бачиш? Це хімічна речовина впиталась в нього. Тож, що відбувається? Те саме і в нашому шлуночку. Бачиш, який він став негарний? Ну що, ми тобі довели, що це теж водичка не корисна? Дітки, цей хімічний барвник є причиною наших недугів. Він може викликати нудоту, біль в животі, а також алергію. Ну що, Натуся, ти все зрозуміла?
Так, дякую вам. Буду я краще пити натуральні соки.
Дітки, щоб бути здоровими, слід вживати тільки корисну їжу, щоб ми могли гарно працювати увесь день. А наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!